Серед героїчних синів українського народу борець та мученик за православну віру, громадський діяч, незламний оборонець прав українського населення Данило Братковський. У Волинському краєзнавчому музеї відбулася культурно-мистецька акція, присвячена його пам'яті. Особливість її – це представлення ікони святого мученика Данила Братковського.
Мученик Данило Братковський був родовитим українським шляхтичем Брацлавського та Волинського воєводств і народився приблизно 1642 року. Рід Братковських завжди міцно тримався православ'я. Він не цурався того, що є українцем, і був пов'язаний з діяльністю Луцького православного Хрестовоздвиженського братства, яке провадило боротьбу проти польсько-католицької експансії. За цю позицію його було і страчено.
Сьогодні вперше владика оголосить ось постанову Помісного собору Української православної церкви про канонізацію Данила Братковського і оголошення його мощей святими мощами. А ви знаєте, що останки Данила Братковського після його страти знаходяться в Хрестовоздвиженській церкві, в крипті Хрестовоздвиженської церкви.
Переконаний у святому житії праведника Данила Братковського та в його мученицькій кончині, освяченій помісний собор Української православної церкви Київського патріархату визначив приєднати його до лику святих Волинського краю і написати мученику Данилу Братковському ікону для поклоніння. Ця ікона і була представлена у Волинському краєзнавчому музеї, де вшанували його пам'ять. Її з дотриманням давніх українських традицій виконав науковий співробітник художнього музею Луцька Дмитро Зінько.
Мені було довірено після закінчення вищих навчальних закладів образотворчого мистецтва, магістра мистецтв, довірено завдання, благословлено було нашим владикою Філаретом на написання ікони Данила Братковського.
Консультував Дмитра Зінька під час роботи над іконою митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату Михаїл.
Він вийшов, ну, так, як на сьогоднішній день можна його найправдивіше, на наш погляд, зобразити. Це вже ікона, до якої ми будемо прикладатися, споглядаючи на яку ми будемо розуміти, про кого йде мова і що ми для себе беремо із життя цієї людини. А в першу чергу це стійке сповідання віри.
У Луцьку є вулиця, яку названо іменем Данила Братковського. Біля місця його страти відкрито меморіальну дошку з барельєфом. Похований великий українець у крипті Луцької Хрестовоздвиженської церкви, як і заповідав.